Вітаю, друзі! 25 квітня 25 року. Як не дивно, багатьох моїх підписників цікавить стан мого абрикоса. Той, що я постійно показую, обрізаю. Він старий, йому не менше 30 років. Ну, зараз покажу. Ну, поки дойду до нього, напомню, що я уїжджав у відпустку і приїхав із Шарм-ель-Шейха 28 березня. Він цвів, ну, вже закінчував цвісти. Процентів на 70 був розпущений. Я в той же день його побризкав. Вон він виглядає. Побризкав його сігнумом. Одним сігнумом. Чи й моспілан давав, в общем, побризкав. І все. І от він, цей абрикос. Зараз я покажу його во всій красі. Головне його призначення — давати тінь от сюди для машини. Якраз він там південь. І він мені закриває тут, хороший тіньок дає. Абрикосики є, друзі. Зараз я покажу ближче. Небагато, але є. Зараз я піднімуся ще сюди, наверх. Тут от сожитель, персик теж зав'язався. От тут у мене дві гілки. Ну і абрикосика тут біля нього.
Притом, чим вище доверху, тим більше абрикос. Цей персик прищеплений тут. Йому оце тут другий рік. Вон лізуть. Він цвів пізніше, ніж всі мої персики, які були у дворі. І чудово себе почуває. Так що отак, друзі. За мій персик не хвилюйтесь. Тут буде абрикос. Так що абрикос є, друзі. Сейчас, хвилинку. Конкурируюча фірма приїхала. Зараз, друзі, я покажу Григоровича. От він не побризкав сігнумом у період цвітіння. І он, бачите, що моніліоз і повна загибель всіх плодів. О, бачите, яка картина маслом. Отак. О. Сігнумом треба обов'язково бризкати. На початку цвітіння і у кінці. От сьогодні я буду ще бризкати персики і його побризкаю. Скор плюс Хорус плюс Моспілан или Енжіо, що найду там у себе. І все. Цього буде достатньо для цього абрикоса. Ніяких нема тут признаків. Ще секунду покажу свій абрикос, який я пустив на експеримент. Оця абрикоса. А може, буду його викидати, не бризкав його. І теж бачите, що тут. Он, моніліоз. Моніліоз і майже повна відсутність якої де є абрикосики. Ну мало.
Отак, друзі. Оце трава зубровка називається, друзі. Колись робив водку і шукав, де ж її взяти, цю зубровку. Одну травиночку у бабки знайшов. І гляньте, що вона розрослася. Ох і пахуча. А водка з нею — це просто чудо. При тому, що товариш не дасть збрехати. Ну що, на
Так, будем знать, кому за абрикосы
цьому все, друзі, абрикос в порядку. Туди далі пройти до сусідів, там взагалі чорне стоїть. На цьому все. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Будемо обрізати.